Так, друзі, є РеноКенго. Будемо міняти балку. Що треба робити, щоб зняти балку? Починаємо. Знімаємо колеса і піддомкрачуємо машину. І потім далі будемо. Так, поставили машину на підставки дві сторони. Тепер нам потрібно зняти амортизатор. Тут болт і знизу болт. З тої сторони теж. Так, друзі, відкрутили ми амортизатори. Тут один болт, з тої сторони теж. Амортизатор відвели на сторону, там зверху відпустили, би годно було відвести. Від'єднати трубки від навантажувача. Тут ми від'єднали, і тут від'єднали. Тепер що треба? Навантажувач від'єднати, від'єднати тросики. Відкрутити раз, два, три, чотири гайки. То болти сквозні йдуть. Зараз покажу. А з другої сторони, де знаходиться салон, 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 салон. І тут є така заглушечка. Одна. Ми її зняли. І тут є. Опа. Перекинув головки. І тут є друга. Треба комусь тримати. Болти добре перед тим почистити, бо вони там якраз під колесом болтами, того болотом закидає солі по місту. О. З тої сторони так, так само воно. Болти добре треба почистити, віддашкою помастити, щоб відкрутити. Болти йдуть трошки тугенько. Трохи повозилися, треба двом, один знизу, другий зверху, би потримати, але файно почистити дротяною щіткою, І змастити їх, тоді відкручувати. Бо вони там тугесенечко. Я ось таким воротком крутив, трохи гайковертом, але там воно вибрує, не всі болти пішли. Потім тим продовжувачем, таким довгим знизу, коли я допомагав. І що далі? Далі будемо знімати троси ручника, від'єднаємо навантажувач і будемо пускати балку вниз. Так, тута, тутка, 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 тутка. Відпускаються ручні, підтягається ручник. Щоб підтягнути ручник, треба відкрутити ту бляху. Два болтика тут зверху і два по боках. Але там передні повністю не відкручують, там є прорізь, що витягається. І відпустити треба ручник, щоб зняти балку. Ну, зверніть увагу на такі речі, як міняєте балку, то як тут. Зараз, зараз. Не знаю, як чи камера передає, але видно. Там воно вже перетерте. Тут теж тріщина. Там вже попадає волога. Тут вроді нормальний. Попадає волога і трос ржавіє. Літом ви того, може, не відчуєте, але на зиму обов'язково поміняти, бо піде приморозок, вологість, і воно замерзне, будете їхали на ручнику, будуть колодки ще стирали, буде гальмувало, будете мали танці. То бажано поміняти. І бажано зразу поміняти, бо потім на зиму і його і міняти дуже приємно, як на голову капає. Але то таке, як кому виходить. Ну його бажано поміняти, бо всі потім починає колесо приторможувати, починають ці колодки зносити, то завдяки того, що воно вологість попадає, тут все вода під колесами, і воно е, буде замерзати, і будуть стиратися колодки, і таке різне. Та й що, та знімаємо ми балку, два, дві гайки відпускаємо. Легенько ми лишили на живленні, щоб воно висіло на чомусь.
Так, далі не буду тубити відео. Та й навантажувач теж часто буває, що воно дребіжить по ямах, калатає. То легенько можна якусь ізоленту підмотати чи що. Там є спружинка така, вона перегниває деколи, тріскає. Стяжками стягати воно. Коли колеса піднімаються, піднімаються догори, то скоріше ловить зад, коли машина навантажена. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.